Ну, я боюся, та й все, як літають, вони стукають, грюкають, а воно то страшно. Каже,
Вся улица пустая. Вот это я живу, и тут я, а тут соседка в начале. А больше никого там нема дальше.
Фонарики налобні включили, вправилися і все. І нормально. І це, і хай лучше так буде, чим отой руський мір.
боїмося, літають. Е, як уже б'ють, так зовсім не знаєш куди. Я так у вугольчик заховаюся і сижу, <laughs> бо боюся. Дочка каже, ну чого ти? Ну я боюся, та й все, як літають, вони стукають, грюкають, а воно то страшно. Каже, не хочу, я ще хочу вдома побути. <laughs> Ніхто не хоче своєї землі їхати, ніхто не хоче. Тут своя хата, я тут привикла, тут я жила, тут мої діти виросли, тут мої внуки виросли. Ну, ну боляче. Я...
А є варіанти куди? От якщо...
Немає в мене варіантів ніяких.
А до дітей, до онуків?
Ну, а то діти, якщо десь будуть, може, виїжджати, то і, і я, може, тоді з ними. Як... А так немає. Куди? Ну, то ще тут у, теж живе Якова мати. Теж, ну, вона глуха, якби нічого не чує, і двома палками. Вона теж нема де, так вже біля мене притулилася та й так живе. А я отак, де ото там, що фронт іде, що б'ють, то чуть сюди здорово чуть. Ну то що зробити ж? Сидиш та й все. Бо тоді, як ото у нас розбили були, отам хати, так ото у нас ось, подивіться, по стінах побито, тут побито, і цей забор розбитий був, ото усе, ото побито, то дірки кругом, то тут побито було, тут воно розривалося. І отам у дітей теж розривалося під кухнею, і там комбайн побило, і трактор, і там багато техніки. Стріляла, я не знала, діти кричать, падай на пол. Я впала, тоді ще діти, внук приїхав, та теж з сім'єю тут були, та так упали, За ві- біля вікна, а він їх прикрив там з дітьми, зверху ліг на них та й так і лежав. Ну, вони тоді дуже побили, цю хату зовсім розбили були верх. І там побито, і сюди кругом було. І не шахеди, не якісь е, касети були, що вони розривалися. Вони так гепали, що не- це невозможно. Там за хатою сюди кругом. Находили ми тоді на городі, находили, такі касети приносили з города. І такі, такі труби довгі, і в тих трубах отак дірки, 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 що, мабуть, вилітали. Штук чотири ми на з города принесли їх. Ну, то ось трошки качок. М. А це отут з краю, там то соняки сіють, другі, а оце трошки городчику ось з краю. Нічого не, не робили, абсолютно нічого. Ні орали, ні, ні чесник не садили, нічого.
А чого?
Ну, то боїмося, що хто зна, що воно буде. Якщо вже буде, що, то тоді весною щось будемо робити. І в центрі там е, магазин ще є, дитячий садочок, а по цю сторону сільсовет, а там школа далі, ну, то там вони ще били.
Угу. Угу. І це вони по дитсадку вдарили?
Ну, десь сюди в посадку не вдарили так, що поро- повибивало дуже багато людей вікна і все. Всього жалко, бо його робив, трудився. Всього жалко. Ну а що? Життя дорожча. Бросаєш та йдеш, що. Звалище буде, значить буде, а що робити. А якщо буде, що уціліє, повернешся додому, до своєї хати. Хто знає.
Она только выехала, и через недели две прилетела прямо во двор к ней. И рядом, у нее дом полностью сгорел, а рядом два дома, там шифер, крышу снесло, стекла повыпадали, тоже соседи пострадали. Так там еще и детки были. У бабушки в гостях как раз. Да, напротив. Ну, дети не пострадали, они как раз побежали прятаться в погреб. Летит, свистит. Такое впечатление, вроде на наш дом падает. Сильно, да, потому что я думала где-то, я думала, что в соседский дом упало. А соседи думали, что на мой дом упало. Вот, оно тут аж там. А слышимость была хорошая. Да ночью это было, под утро, наверное. Ну, опять он, слышите, тарахтит, где-то летит, где-то далеко.
І це у вас так на, на постійній основі?
Да, да, да.
А як часто вони тут у вас?
Ну, они каждый день летают, вот эти дроны, как правильно сказать, я не знаю.
Шахеди оці?
Ну да. Огород убрали, чистый, чернявый, вон, гляньте, смотрите, все. Уже и закультивировали, приготовились к весне уже, да. Ну, на зиму огород чистый, смотрите.
М, Убрали все, да.
А хазяйство яке є?
Куры остались только, свиней порезали, потому что боимся, ну, вдруг придется выезжать. Ну, для кого их оставлять, тех поросят? Свиней зарезали, корову продали, была корова, у соседки одна осталась, стоит он на полянке. Но сейчас включили, да, включили свет. Включают, ну, выключают, включают, выключают периодически. А так генераторы у нас у всех. Уголь есть, вода есть, унитаз в хате, <laughs> бойлер, все. Ну, условия в городе, просто что сидим мы в теплом м, помещении, ни от кого не зависим, сами от себя.
А не страшно з отаким постійно над головою?
А если включать телевизор, новости, там показывают ракеты прямо в Киеве, в Днепропетровске, прямо в дома, и так вот плитами придавят. Тут хоть кто-то вытащит. <laughs> Не, ну так же.
Ну, а тут шахеди в будинки падають.
Да ну падает, ну когда оно летит, ты слышишь, что оно летит, ты спрятался в погреб, есть, ну, погреба же у нас. Вот эта соседка тогда, когда два месяца назад прилет был, выехала, и потом после того прилета остальная вся улица выехала. Боятся люди. Они летят, летят, да, летят туда в город, куда они летят, я не знаю, но куда-то летают.
І літають шахеди, да? Це і вдень, і вранці, і ввечері.
Да, и ночью, да. Мы в четверг были в городе, нам пустили автобус бесплатный по четвергам. Вот. Ездили в четверг скупляться в город, м, мясо, мясо, сало такое на базаре. И там рассказывали, что шахтеров, чтобы опустить вниз в шахту, выключают прямо в свет. Не хватает потужности. И включают же потом. И опять выключают, ну, чтобы поднять тоже выключают всему городу свет. Энергии не хватает.
Не боїтеся оце постійно чути?
<laughs> Ну, а что делать? Мне, по-моему, в городе страшнее. Как там люди в метро спускаются спать. Летом было жутко, а зимой в основном ты в доме находишься, не так слышно.
У мене мамки просто вісімдесят вісім років. Просто вона вже, да, так, може, ну, якщо вже прямо вже все, то будемо їхати. Моя дочка в Смілі живе. Просто, ті- а так я нічого не куплю просто-напросто.
Угу.
Ну, такі ми всі тут такі, що не купимо. Ви самі розумієте. І хліб нам привозять, і воду добру нам шахтарську возять. Нам м, спасибі, да, нема на що обіжатися на даний момент. Те, що це літає погано. А так, да, оце літає якраз, да.
Оце от.
А так ми вдячні. Ну, хочеться, щоб війна закінчилась пошвидше, щоб далі вона не йшла. Це в нас одне бажання, усіх. Усіх. Нам не хочеться ніде виїжджати, ніде, нікуди, як. Ну, дуже тяжко, да. Це поїхали вони ще з літа, там, в началі вересня, як ото почало, нам тут дуже тяжко було, як стріляли важко.
Угу.
То було, тоді прильоти були, а так, а так ми сидимо, ми надіємося.
Угу.
Надія помирає остання. Як ми сиділи без світла п'ятдесят днів, так це було дуже важко.
Тут?
Літом, да, як сімнадцятого чи шістнадцятого серпня виключили і включили в жовтні там третього чи другого, десь отак.
А як о, справлялися?
Ото так справлялось так. На городі йдемо, працюємо, по сусідах ходимо, просимо, щоб зарядили, вода гріється на сонці. Газ там кого, да, холодильники все, нічого не було, все порозмерзалося. Нормально так, вийшли з сусідами, чайку попили вечірком, кофе, побалакали, посміялися, поплакали, плачемо часто, дзвонимо, хто виїхав, вони до нас, ми до них, плачемо. Це дуже рано було, мабуть, чотири ранку було.
То
Ну, ми вже не спали, нас ніхто, і сусідка, і я, тож як летить, ми чуємо, що воно те. Повставали, виходимо на вулиці, то один до одного кричимо, там, що, що, до чого. Тоді ж чуємо, що гепнуло. Коли вийшли на город, дим, давай, ну пішли ж туди всі, весь крайок зібрався, да, то така ситуація. Воно вже горіло, ніхто не тушив, ніхто.
тушили там.
А що там тушити? І чим тушити? Світла не було, ніде нічого вже не можна було тушити, ні чим.
Вона на пенсії, чоловік її на пенсії, син погиб. І во сні присни, приснилося, ну, цифру, куди треба виїхати. Ну, цифра дома, куди треба виїхати. І буквально на кладбищі, просто розговорясь з посторонніми людьми, там предложили купити дом. Поїхали, подивилися і глянули, як встали з машини, а там адреса була та, що сказав покойний син. І вони переїхали туди, представляєте собі, і місяців через два-три прильот в старий дом, і дома нема більше. А вони живі, бо переїхали. Ну, у мене тут іще менший син є, а старший син, ну, на війні був, зараз зниклий. Багато таких сімей. У нас просто родичів не осталося, куди нам їхати. Ото таке діло. Евакуація з дітьми, вона ще з літа пропонувалася, хто хоче, може виїжджати.
А хто, ну, терпів, там, ждав, городи там убирав, там якось, щоб закрити що-небудь з собою, там, по літу якось виїхати. І до сих пор це пропонують, щоб потихеньку там, кого дітки є, кому страшно, пропонують, куди виїхати. Добрий будинок ми ремонту не робимо три роки вже.
А чого?
А для чого? Щоб прилетіло нам привіт, ну, от того, що, ну, лишили і дома, і житті, і родичів, самі розумієте. Війна в Україні. Ну, як гуманітарку завозять? Крупи завозять, хліб завозять раз в неділю. Це в останнє время стали так завозити. Воду перестали возити. Чому? Тому що частники воду возили. Страшно за своє життя, за техніку. Вот, бо потому що завозили іменно та фірма, що із Межової, а так як Межова, самі розумієте, що з нею там робиться. Тобто люди виїхали. Вот. Тепер другі люди, хто з ближайших регіонів, воду можуть очищають з кранів, завозять хоча б так. То, що в нас в колодязях, самі розумієте, технічна вода і колодязя не в кожного. Шахедами почали стріляти, ракетами, десь поранили лінію, тобто і вже немає світла. Періодично включають, виключають, на зараз є світло. Тобто треба бігом включати воду, качати. Да, тяжело тут у нас в прифронтових зонах жити. Життя яке? Тобто нема хазяйства, бо немає води напоїть, страшно корм той збирати, да навіть і пшеницю ту з кукурузою, який це сонях, як його можна косити? Як там на ковбайн нападають і в півішки, і мушені навіть на ковбайни реби чіплять. Ну, це якщо не на волокні. В нас, в, на нашу, в нашому селі осталося тільки чотири хазяїна, які держать животних. Все. Випродали, вирізали, щоб не було так, як в других, допустим, регіонах. Поотпускали, тварини ходять, бродять, недоєні, поранені, ходять, просять ту їду, шукають ту воду, на міни попадають. А у мене дуже багато всього. Ми нікого не продали, не зарізали, не вбили, ми до останнього сидимо. В балки є, в огороді там козочки бігають. Вася, йди сюди, Вася. Вась. І Вася є, він пішов по дорозі, котик мій. Он собачок у мене багато, сім штук, це тільки своїх. Та це там, що мені подарили, з фронту привезли, тому що вони не можуть в окопах їх тягати, розумієте? Жалко собачку так. А так у неї хоч кубло якесь буде. Ми продали часть животних, поїхали, купили в магазині генератор, <laughs> накопитель, Щоб мобілки заряджати. І поэтому купили ще бензину і от зарядили генератор, зарядили все собі, в скважину води накачали, всіх напоїли, фонарики налобні включили, вправилися і все. І нормально. І це, і хай лучше так буде, чим отой руський мір.